Основне завдання, яке залишається практично на 2 місяці, це збільшити площу існуючих укриттів, дообладнати, тому що ми вже за рік експлуатації бачимо ті недоліки і ті моменти, які ми ще не знали.
Так.
Зараз ми виходимо на чергову сесію з виділенням додаткових коштів на облаштування укриттів. І ми використовуємо не тільки укриття наших закладів загальної середньої освіти, але і дитячих садочків для наших учнів. Тому наше основне завдання, як і завдання всієї держави, Міністерства освіти, це якомога більше учнів вийшли на очне навчання.
Сьогодні у нас влаштовано укриття, яке ми деякі дообладнуємо, поки що йде до 20 тисяч квадратних метрів, і додатково, які ми будемо робити, це 7 тисяч квадратних метрів. Тому я сказала, що є можливості. Тому є можливості в тому, що ми бачимо, що засновник, міська рада обговорюється зараз цілий ряд на депутатських комісій будівництво в окремих закладах, будівництво укриття, яке не буде готове ще до 1 вересня, але якщо воно буде готове пізніше, це буде теж той підхід, який буде говорити про безпеку і безпечне середовище в тому чи іншому закладі. Тому достатньо на 100% учнів. У нас нема такої можливості.
Близько 35 мільйонів. Це і облаштування, і це збільшення площі, і кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації.